Василий, расскажи, пожалуйста, как прошел твой кемп?
Да. Я буду казати по-українськи, да? На жаль, мій кемп підійшов до кінця раніше, ніж у других, але в самому-самому класному місці, ну, як я думаю зараз, це було просто неймовірно, дуже класно. Як завжди, класна компанія, класні друзі, на вищому рівні організація, так що можу тільки тим наступним, хто буде їхати, десь трошки позавидувати. Це було б чудово просто.
А що тобі сподобалось більше за все?
Ну, ти знаєш, от в кожному місті була своя якась фішка, да? Пекін — це китайська стіна, ну без того, ну просто, скажімо, Китай — це частина китайської стіни, да? Потім Ганчжоу, де були, ну це озеро, ну там просто це розкош, це місто розкош, да? Тут, ну це просто місто, місто міст, да? Таких міст просто я не бачу, скажімо, одно із кращих міст на планеті. Да? Так що кожен має щось своє, і не можна сказати, що щось одно краще, або вони зовсім різні. Да? Китай в общому, да, це просто бомба. Да? Змінив повністю мою думку про Китай. Да? Я, в принципі, з такою ціллю їхав, з таким запитом, і так і сталося. Я тепер про Китай думаю зовсім по-другому, як до цього кемпу. Так що організаторам дуже класно вдалося це зробити, змінити мою думку. <laughs> Дякую вам.